Hello guys! Перша готика, як не крути, дуже сильно застаріла, вона вийшла двадцять років тому. Але зараз знаходиться ремейк першої частини, за який взялась алкімія, і я зібрав всю доступну інформацію про неї. Взяв її з подкастів розробників, як вони бачать гру, і загалом хто вони. І звісно обговоримо броню, локації та монстрів. Та й що вони з себе представляють, тому що вони все-таки взялись за серйозний проект. Так що почнемо. Так, відразу хочу вас спитати, що таке атмосфера? Тому що спільнота готики доволі консервативна, і більшість з цього співтовариства хочуть, щоб розробники з Алкімія просто взяли і покращили графіку. Але як показав Playable Teaser, як не крути, вони будуть додавати щось своє, що є, звісно, хорошим. Головне, щоб готика не почала страждати гігантизмом. Наприклад, в тизері вони дуже добре розширили першу локацію, що є досить круто. Але як самі розробники кажуть, вони залишили з того тизера один відсоток. І, на жаль, більш всього, що першу локацію вони убрали, але буду вірити, звісно, в краще. Багато хто говорив, що ремейк роблять не піранні, і атмосфера помре, ну і так далі. Але це повна нісенітниця, тому що від тих самих піранів залишився тільки одна людина, яка працювала над першою готикою. Так що я навіть радий, що ремейк доручили лютим фанатам серії. Як каже сама Алкімія, для них першою головною метою є зберегти ту саму неповторну атмосферу колонії. Коли ми грали в Playable Teaser, вона взагалі не відчувалася, стільки екшона на квадратний метр, що відчуття було як в Battlefield, і дуже балакучий герой. Все це руйнувало ту саму атмосферу готики. Но розробники прислухались до фанатів і прочитали більше тридцяти тисяч листів, і будуть просто все переробляти. Звісно, з своїм баченням. І саме головне, будуть повертати вирізані елементи, що мене особисто дуже сильно порадувало. Бо з готики першої дуже багато що вирізали. Було б цікаво побачити те, що ти не бачив в оригіналі. Звісно, я б не хотів би отримати просто ремейк з кращою графікою, як хочуть оці старі олди, в яких гра має бути з таким самим управлінням, як в оригіналі. І найкраща їхня фраза «раніше було краще». Но я більш новий ігрок. Да, я проходив оригінал і не один раз, але я розумію, що зараз не двотисячний рік, і в грі має бути щось нове, нові локації, нові сюжетні місії, щось схоже на те, що було зроблено в тизері. Та перша локація — це дійсно було круто, бо це їхнє особисте бачення, яка має бути гра. Я, як адекватний фанат серії, переживаю за долю ремейка, бо на розробників впала важка ноша. З одного боку, вони мають зберегти готичний стиль і атмосферу для старих фанатів, але водночас і чимось потішити нових. Буду вірити, що в них все це вийде зробити. Відео буде умовно поділене на дві частини. Перше, це я розповім щось цікаве з подкастів від розробників і загалом коротенько розповім про їхнє бачення, яка має бути гра. А друга частина, це вже я розповім про нові дизайни монстрів, броню і локації. Ну і в кінці дам свій висновок.
В першу чергу розробники дуже сильно хочуть створити живий світ, тому що Готика перша, можна було сказати, що була першою грою, де добре була реалізована симуляція живого світу. Хижаки полювали на здобич, і кожна людина мала свій розпорядок дня. А що там з бойовою системою? Вони взяли модель з оригіналу. Тепер треба буде бити в таймінг і знати поведінку кожного ворога. І це не може не тішити, бо бойова система з того тизеру була, м'яко кажучи, жахливою. Звісно, нову систему будуть підганяти під нових гравців, але без цього ніяк. Ще залишається надважливий момент, а що на рахунок магії? І все банально просто. Розробники прив'яжуть магію до кожного богу, це Іннос, Беліар або Адонос. Вони зроблять це так, що і вигляд самої магії та їх використання буде дуже сильно залежить від бога. Наприклад, що цікаво, вони отримували листи, де їм казали, що дуже важливо, щоб головний герой, коли їв яблуко, прям підносив його до рота і кусав зубами. Чи розробники так зроблять детально все? Не зрозуміло, але було б досить реалістично. Готика в цілому готова вже на п'ятдесят процентів. Як ми знаємо, в оригіналі дуже багато дірок в сюжеті, і розробники хочуть їх залатати, так само як і додавить деякі вирізані елементи. Їм дуже подобається атмосфера колонії, жорстокість, що з любого кутка може вилізти моб та вбити тебе. І таке бачення розробників колонії не може не радувати. Якщо згадати в тизері гамму, вона була доволі яскрава і не підходила під загальний стиль гри, але в оригіналі вона буде набагато темніша. Якщо навіть глянуть скріншоти або оти трейлери, то можна замітити, що гамму вони дуже добре підправили, вона більш відповідає атмосфері ігри. Всім нам сподобалось відчуття прогресу в оригіналі, і в ремейку воно також буде. Це, наприклад, як безіменний невміло тримає одноручну зброю двома руками, і вони хочуть це все зберегти, і так само в кінці ти будеш вмілим мечником, ну або магом. В оригіналі була ковка мечів, розробники зберегли це і зробили процес кування більш цікавим та складним. Тепер безіменний може кувати не тільки мечі. Що доволі є цікавим, розробники роблять великий упор на збирання ресурсів і крафт. Ти зможеш багато чого цікавого робити. Це, наприклад, стріли, болти, ну і всілякі зілля. Одним словом, хочуть сильно прокачати ремесла. І це, звісно, круто. В другому подкасті вони вже сиділи з геймдизайнером. І що цікаво, він виділив три мети для розробки. Перша – це гравець сам вибирає свій шлях проходження, ніби мечник, маг або лучник. Друга – це поменше скриптів. Світ має бути живий і гравець має вірити в нього. А третє, котре вони повторюють за атмосферу гри, що вона має бути готичною та більш підходить до темних фентезі. Баланс. Якщо згадати, то в оригіналі можна було прокачувати чисто силу і взяти десь всередині меч, і ти просто робився гіперперекачем, буквально вбивав орків раз на раз. Но в ремейку вони це трішки перероблять і тепер вкачувати один навик, наприклад, сили, щоб все вирізати, так не получиться.
Цікаво, що коли в розробників запитали на рахунок діжок, першій готиці, хто забув, піранні хотіли зробити якусь стелс-місію з ними, але так її не додали. В ремейку їх також не буде, але сказали, що хотіли розширити маскування, і діжки на це не підходять. Що б це не означало, можливо, будуть повноцінні скрите вбивства? Ось я зачепив місії. Ми знаємо, що в готиці після перших трьох глав сюжет робиться дуже сильно прямолінійний, і все зводиться до основного сюжету. І для багатьох людей це був мінус, бо якщо перші дві глави ти дуже багато виконував місій, то далі ти просто бігаєш з точки А до точки Б. Люди з алкімії вирішили це змінити. Вони зроблять додаткові місії, щоб розбавити бігання однієї місії до другої, що є великим плюсом, звісно. Деякі основні місії вони перероблять для закриття сюжетних дірок. Ну поки що звучить воно все дуже добре. Як воно буде зроблено на релізі, не зрозуміло. Так само з інтерфейсом. Ми бачили в тизеру інтерфейс, який ну не підходив до оригіналу. Розробники його змінять, і він тепер буде більш схожим до оригіналу, буде мінімалістичним та інформативним. Тепер в грі з'явиться більше вертикальності, і гравець, який любить досліджувати світ, буде більше нагороджуватися. З'явиться паркур, в оригіналі він був теж, але він не був дороблений до кінця. В ремейку його прокачають. Ну це була інформація з двох підкастів, до яких я додавав ще свої особисті думки та бажання. Но все, що там я сказав, ми не можемо поки що повноцінно зацінити, а ось броню можемо. І да, виглядає вона канонічно, бо в Бладвіна в тизері була дуже сильно погана броня, яка взагалі з готикою нічого свого не мала. Но вони викинули таку ідею і роблять справді детальну броню. Наприклад, легкий обладунок просто шкіряний, а наплічники тепер не такі гострі, середні вже більш в кольчузі, а ось важкий, справді важкий броник, який добре захищає шию. Добре, що дизайнери дотримуються оригінального взгляду піранів. Но в готиці перший мали бути шоломи, но із-за їх смішного вигляду їх не добавили. І розробник дав чітку відповідь на це запитання. В ремейку аналогічно шоломів не буде, так само як і в оригіналі. Щитів також не було, і в них також їх не буде. Вони ще хочуть, щоб кожна броня була не однакова, і більш всього, що вони додадуть свій ступень зносу, що доволі круто. Десь буде вона затерта, наприклад, шкіра чи металеві листи. Але чи може гравець змінювати вигляд своєї броні? Поки що розробники не знають. Можливо, за шекелі ігроків вони добавлять, але звісно я шучу, алкімія не потрібна. А ось вигляд монстрів досить цікавий. І тут розробники їх роблять страшними. Як воно позначиться на занурений в світ, поки що я не знаю. Але те, що ти на початку гри вбивав тільки слабких монстрів, таких як кротокрис або падальщик, бо вони виглядали слабкими. А ось в ремейку навіть моби слабкого рівня виглядають доволі страшно. Но просто гляньте на це, це ж пиздець. Розробники хочуть зробити ер пе ге хоррор. Складається така думка.
Загалом редизайн мобів сильно не відходить від канону, але трохи їх роблять страшнішими. Ось, наприклад, недавно вони поділились дизайном скелета мага, і деяким фанатам він взагалі не зайшов. І навіть не зрозуміло чому. Да, він трохи більший за оригінал, але просто повторить в точ-точ неможливо. Як на мене, вигляд справді крутий та набагато кращий, ніж в оригіналі. І дизайн старого табору, моя повага. Він має супер крутий вигляд. Як можна помітити, зліва немає бочки, що сумно, але в цілому картина радує. Десь я бачу навіть злитий скріншот, але з зрозумілих причин я не буду показувати його тут. Я помітив цікавий момент на трейлері, який показував нам стару шахту, яка дуже добре відтворена, плюс респект. Є орк, який тягнув валун, дуже схожий на орків з третьої готики альфа-версії. Ну просто порівняйте. Але пізніше розробники сказали, що моделі будуть різними, тому подивимося, що вийде. Розробники йдуть в правильному напрямку, вони прислухалися до фанатів і хочуть зберегти оригінальну атмосферу, але при цьому внести все-таки щось своє. І це видно, що вони справді хочуть зробити якісний ремейк, якщо навіть Кай Розенкранца запросили. Вони часто підкреслюють атмосферу, що означає, для них вона дійсно важлива. Але я б не хотів би, щоб вони вганяли в себе у рамки. Наприклад, якщо вони зроблять світ великим, звісно, в міру, це буде звичайно плюсом, тому що оригінальний світ готики перший надмалий для сучасних мірок. Буду вірити в розробників, що вони все зроблять правильно та зможуть випустити дійсно якісну ігру. Звичайно, деяким фанатам нові зміни не сподобаються, але всім не догодиш, і я вважаю такий підхід правильним. Буду чекати новини по готиці. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.